У темряву. Кроки були повільними, але важкими, ніби хтось спеціально хотів, щоб їх почули. «Хто тут?» – голосно запитав Дмитро, намагаючись виглядати сміливим. У відповідь – тиша. Потім раптовий шепіт, який лунав відразу з усіх боків. «Ви прийшли до нас?» Ці слова були сказані шістьма голосами, такими ж, як у самих колядників. Дмитро кинувся до дверей і знову спробував їх відчинити. Але вони не піддавалися, наче були частиною суцільної стіни. «Ми мусимо вибратися звідси», – кричала Марічка, трясучи Андрія за плече. «Тихо, може, це просто жарт», – вигукнув він, хоча й сам виглядав наляканим. У цей момент із темного коридору вислизнула тінь, висока й нечітка. Вона швидко промайнула кімнатою і зникла за дверима іншої кімнати. «Я це бачив!» – закричав Віктор, вказуючи вбік. «Все, досить, ми